Всім доброго дня! Сьогодні, значить, заїхав до нас Volkswagen Transporter, Volkswagen T п'ять. І що ми бачимо, лежить у нас такий наборчик. Наборчик для заміни задніх підшипників. Жалоби клієнта, значить, колесо має люфт. Ну, я так не... Ну, повірте на слово, що воно сильно гудить. І якщо зараз взяти його шатати так або так, має зазор. Так що піднімаємо машину, відкручуємо колесо, знімаємо колодки, все остальне, диск і добираємося до підшипника. Першим ділом, що я буду робити, буду відкручувати цей болтик. У мене тут стоїть вже торкс на п'ятдесят, а у вас може бути стояти дванадцятигранний, тобто М десять воно там іде. У мене вже просто власник міняв тут. Я просто беру гайковерт і отак я відкручую. Ну і зараз відпускаю ці направляючі на дванадцять. Відкручую їх і отверткою підважую, скидаю повністю супорт. І потім буду цю скобу відкручувати. Ну і коли відкрутив направляючі, отак от його зараз розшатуємо. Тільки то, що одною рукою незручно. І виймаємо. Знімаємо всі колодочки, одну, знімаємо другу, знімаємо одну бляшку, знімаємо другу. І переходимо до відкручування скоби. Так, ось за один болт на двадцять один і другий на двадцять один. Я буду відкручувати таким здоровим воротком, бо по-другому не відкрутиш. Зручний, зручний цей ключ, що він виходить собі. Ось де я вивів його за арку і можу собі абсолютно нормально крутити. Як мені зручно, як мені вигодно. Так само зараз я надіну на ось цю. Так. О. І абсолютно зручно. І можу конкретно опиратися. І нічого не це. О, пішло. Дуже зручний ключ. Як відкрутили болти, то понятно, що ж можемо вже зняти і диск, і скобу, і я думаю, що чути, да? Хоча зазор так, я зараз... Ні, є. Є зазор теж. Цим ділом беремо такі чорні насадки. Вони скручуються двома болтиками, надіваємо їх. Але тут, ви бачите, тут є отакі от вирізи, так? Нам треба їх надіти так, щоб в них впиралися наші упори. А тут є в двох місцях такий виступ. З цієї сторони і з цієї такий заводський отлів. Оці от отверстия мають туди совпасти. Ну і в загальному треба вбити всю окаліну, бо вони досить якби точні. І так просто вони туди налазити теж не хочуть. Їх треба Трошки допомагати йому, так? Ну, точно так само з другої сторони. Тепер сооружаємо таку конструкцію. Це будуть свого роду у нас упори. Вони у нас і на запресування, і на випресування. Ось так от вставляємо. Тепер беремо гвинт. Так, теж його сюди вставляємо. І з другої сторони беремо отаку от проставочку. Просто туди надіваємо. І вона повністю туди сідає. Що касається датчика А Б С. З тої сторони я коли робив, відкрутив, зняв фішку, відкрутив оцей сам датчик. Де він? О. Так. Але достати його звідти не пристається. Ну, його просто зломиш. І я вам скажу так, що не треба його й доставати. Я випресував і запресував, і там нічого не шкодить. І якраз тут ці, якщо ви використовуєте ці нормальний цей набор, то датчик А Б С знімати не треба. І все, тепер туди надіваємо якусь головку, держимо. Ага, гайку. Гайку. Тут крутимо, там держимо. І поїхали. Ось так я давлю. Спочатку дуже велике було зусилля. І думав, щоби не, не зірвати якби цього болта. Я трошки обстукав його тако. І все-таки почав давити. І воно тільки трісь. На відео це не чути. Ну і зараз вже я можу, звісно ж. Зараз я вже герой. Зараз я можу вже брати вороток, і воно пішло вже. Ну, ось так воно виглядає. Ось так виглядає то штопорне кольцо, яке там було. Сам підшипничок, сама шайба. І що тепер? Тепер все крутимо. Добре, як би це печально не було, але поки я увлекся випресовуванням, дивіться, ця втулка, вона тут може собі грати туди, сюди, там вище, нижче, ви можете її регулювати. Її можна вставити так, щоб вона не зачепила датчик А Б С. Но з тої сторони в мене так вийшло, з цієї сторони виходить, що я не пропильнував цей момент і його обірвало. Ну, на жаль, на жаль, звісно, але, грубо говоря, щоб і достати його, все одно псуєш. Так що, грубо говоря, я так скажу, якщо ви хочете міняти ці подшипники, і у вас там триста лет ніхто нічого не міняв, не крутив, беріть сразу датчики А Б С, не ошибеться.
Маємо новий підшипничок. Має такий він номер. Запчасть, конечно, не оригінальна. Но, тем не менее, в комплекті є гаєчка. Це, я думаю, що, скоріше всього, що підходить на Таурек, там, де задній привод. Так, ну і, собственно говоря, новий подшипничок вместе з ступицею, зі всім. Ну що, беремо і ставимо. Тут я все вичистив, обов'язково вичищайте ту канавку і обов'язково вичищайте цю канавку, бо в цю канавку має сісти це уплотнительне кольцо наше, штопорне так називаємо. Ну і зараз питаємося його встановити. Це теж не буде так легко. Так, перший етап — це треба його виставити, примерно, щоб він був рівно. Беремо молоток і погнали. А то він дуже часто хоче йти не так, як треба. Так, виставляємо його більш-менш, щоб воно зайшло хоч чуть-чуточку. І зараз будемо тягнути. Збираємо наш набор уже з цими двома направляючими. Вони будуть входити іменно сюди. Так, я далі поставлю так. І вони будуть давити іменно на оцю обойму. На оцю обойму, отут вони будуть давити в це кольцо, і це все воно буде вдавлюватися. Точно так само воно там скручується. Так, точно так само має цих два вушка. Да? Не забувайте про них. І вдавлює. Тільки спочатку треба відцентрувати, бо дуже хоче йти криво завжди. Так виглядає ця обжимка, вона обжала і буде давити, так як я розказував. А з цієї з другої сторони вставляємо таку от закладну. Отак от ми її туди вставляємо. Так, вона туди сідає, там предварительно треба все почистити. Так, вона там впирається, якщо ви перед тим, як ставите подшипник, якщо вставите, то ви побачите з цієї сторони, що вона повинна сісти на своє місце. І тепер вставляємо ще в неї таку от направляючу. О, і тут воно буде собі центрувати, воно там упреться спеціально в посадочне місце. Так, ну і далі знову наша, наш гвинт, як то кажуть, так? Наша приспособа. Ага, ще одну цього вставити. Ще спроба. Криво. Розбираємо, це відцентровуємо знову. І так, спроба номер два. І скажу вам чесно, що пішло вже рівно. Скажу вам так, що з другої сторони, я, напевно, зразу з восьмого, напевно, або з дев'ятого це воно пішло у мене рівно. Довго я його там, очень довго я його не міг ніяк попасти. Все время воно хотіло йти криво.
А зараз я вже якось підстукав трохи молотком його, направив, і воно пішло хорошо. Дивіться, отлично, йде прям по маслу. Зараз дожимаємо примерно до того кольця, дивимося, щоб воно сіло. І мені кажеться, що я упустив ці свої вушки. Добре, треба попускати. Треба виставити на ці ті отверстия, щоб воно зайшло. Але ще можемо дожати трохи. Ні, вже не можемо, бо впирається. Добре, треба центрувати. Ось так я приблизно зупинився і дивіться, воно почало все прекрасненько залазити. Дивимося, щоб у нас все нормально заходило. Щоб ніде нічого не, не впиралося. Вроді би все хорошо зайшло. Ну і тепер жмемо далі. Знову збираємо всю цю конструкцію і дожимаємо до упору до кінця. Підшипничок на місці. Все зайшло гарно, заподліцо. Ось так це виглядає тут. Тоже все прекрасненько сіло на своє місце. Тепер отверстие під датчик А Б С я теж вичистив. Датчик А Б С уже скоро приїде. Він приїде, звісно, завтра. Ну і будемо, але, напевно, що тормоза зараз беремо. Що касається цього набору, набор робочий. Трошки треба приловчитися, звісно, я вже з, з першим тут трошки намучився пресувати, бо криво йде. Але вже за другим вже наловчився туди-сюди, там все там підстукав, вже знаєш де, що до чого. І набагато за другим, за другою попиткою вже все прекрасно сіло і все добре. Стоїть він двісті злотих, якщо хочете знати, скільки він стоїть у Польщі. Е, значить, множте на десять буде в гривнях, або діліть на чотири і буде у вас в доларах. Ну, такий от набор, але без нього, звісно, я скажу так, що з ним ж трошки, якби, ну, є определенні складності, а взагалі, якщо не маєш такого набору і молотком, і кувалдою, то тут не обійдешся. Ще один такий момент, оця направляюча для цього тормозного диска. Вона якась, вона там в тому оригінальному цьому сидить тут хорошо, очень хорошо сідає. Так закручується, сідає аж туди до самого кінця. Заходить, то есть цим тілом заходить тут спеціально як направляюча. В нових подшипниках видно не оригінальний, він взяв, наверно, самі дешеві, вона туди нормально сідати не хоче. То я її що? Я її змастю і пару раз проганяю без тормозного диска туди, щоб воно сіло гайковертом, і так вона тоді заходить. Або, або брати сточувати, то не знаю. Цей момент дивіться, теж пильнуйте. Так, хто б що не казав, я завжди використовую медну смазку в таких ділах. Дивіться, значить, предыдуща була намащена. Це я робив йому, напевно, ми робили літом. Зараз вже весна. Наступить, пройшов місяців дев'ять або й більше, дивіться, нічого не заржавіло. Все нормально, все жирненьке, нічого ніде не прикипіло. Так що, монтуємо далі. Тепер, користуючись тим, що в нас знятий якби скоба, У нас є болгарочка, є отакий от круг. Беремо, зажимаємо тісочки і чистимо. Встановив, значить, скобу, встановив бляшки. Так, вичистив все як положено. Колодочки на місці. Ну, а супорт, звісно, треба трошки прокрутити. Я навіть не використовую, щоб його вдавлювало, просто тако прокручую скільки раз, декілька оборотів. І він сюди примерно вже має сісти нормально. Дивіться, я навіть не давив там сильно, да? О, все. На місці можна ловити. Ловимо його і чекаємо датчик А Б С. Наступив новий день і датчик у мене є, сорок злотих. І отакий от номер. Отак він, власне, виглядає. Так, ну що, тепер беремо його і вставляємо. Вставляти тут теж без проблем його, в принципі. Тільки то, що темно.
Все.